Помічав останнім часом перемін сталось багато і великих, і малих, і так.
До нас також звернулись наші друзі Олег Савчук та група гурт «Скай», наш відомий рок-гурт, який зараз їздить по всій Україні, з нього концертний тур. І виявили як бажання, так і наші прохання виступити перед військовослужбовцями Військово-морських сил та Збройних сил України в Одеському, Миколаївському та Херсонському гарнізонах. Тому гурту «Скай» величезний привіт, вони супер, вони максимум віддали своєї теплоти та надії для наших військовослужбовців. Тому концерти получилися дуже шикарні. Також ми провели ряд заходів з військовослужбовцями, в тому числі і культурологічного забезпечення. Проїхались по всім військовим частинам, які були сплановані по гарнізонах. Також в самий крайній день була спланована ще поїздка в Херсон. Звісно, трішки під обстріли артилерії, але вони не відмовились виступити, виступили перед місцевим населенням. Також підійшли хлопці з різних органів управління та військовослужбовці. І в складний час подивилися їхній виступ, підтримали. Вони також підтримали Херсон та Херсонську область, привезли деякі гуманітарну деяку допомогу, роздали її зразу там на місці, підтримали цих людей, тому що розуміють, що їм дуже важко. Слава Україні! До перемоги разом!